Я санінструктор 42-го батальйону Нікулін Володимир Юрійович. Ми в основному займаємося профілактикою грипу, даємо профілактичні препарати, вітаміни, в основному гарячі чаї з вітаміном С, з лимоном. Ну і якщо сильно хворі, то ми відвозимо їх в медичні заклади, перевозимо, передаємо лікарям. Ну, медикаментами забезпечують нас в основному волонтери. Справляються хлопці просто зразу, якщо що, вони проходили всі курси санітарних норм, і вони прекрасно знають, як себе вести в бойових ситуаціях, вміють і перев'язати себе, і наложити жгути. Також у нас є взаємовиручка, коли люди допомагають одне одному для того, щоб винести там пораненого і так далі і тому подобне в разі бойових дій.
Тобто хлопці у вас вже навчені, так?
Вже все навчені, звісно, навчені. З самого початку, як приходили після учебки, зразу їм проводилися курси по тактичній медицині. Ми призвалися в другій хвилі мобілізації, і з другої хвилі мобілізації зараз набагато більше проводиться їм навчань і так далі і тому подобне. Раніше того настільки не було. Не знали просто, що треба в першу чергу.